Доброго мирного вечора всім. Миру, спокою, затишку. Моя мандаринка захотіла родити козеня. На ніч глядя. Я казала, роди вдень, бо я хочу спати. А вона не хотіла. Захотіла на ніч. Ні, ні, не хотіла вдень, ні. Захотіла вдень піти попастися, а на ніч родити козеня. Бестія вреднюча. Ось хто ти є. Тепер Любчина ніч пройшла мимо паровоза. Так? Вредіна. Курчата вже повлягалися спати. Тільки одна коза не хоче влягтися спати. Так, мимра мала, пфу на тебе, здорова будь. Ті всі сплять, мої мазульки, кузульки. І ці сплять. О, козятка теж. Всі полягали, сплять. Ось там всі одне до другого попритулялись і сплять, і сплять. Сплять, сплять, я їх не зачіпаю, сплять. Всім тихенько, всі сплять, мазунята. Ну, а ми чекаємо, коли моя мандаринка вроди мені мандаринку. Чи мандаринчика вродиш? Кого вродиш, га? Мандаринку чи мандаринчика? Га? Мазуля, регідзуля. Угу. Ай ти вредна коза. Так, мама родила двойню. Дві маленьких воші. Я думала, що буде одне як вош, то вона аж двоє вродила. Оце рижіше перше, а це друге. Це в нас коза. Красуня оце ого. А це козьол рижий. Ну, мама їх бачити не хоче і облизувати не хоче. А в мене тут є мамося ще одна, яка всіх повилизує, всім раду дасть. Ось так. О, оце мамося. Зараз. Дякую за козеняток. Вредна ти коза, настоячи мала, сама б вона б ніколи в житті їх би не вродила. Якби не я. Ледве перше витягнула козла. Козичка меншечка. А ну не биться, дві видрі. Вона вже легше пішла, а козел ледве витягнула. Ага. Оця одну мені козу родила. Одну єдину. А ця рижий козьол. Перший козьол родився, друга коза. Зараз забираю їх до хати, вона якась така, як кориця в мене. Тільки що голова рабенька. Зараз їх позаношу. Візьму води теплої, напою її.
Мама все повилизує, ото мама добра. Угу. Ти ні, ти не мама добра. О, на, ще її трошки пооблизуй. Я вже позабираю. Так, його сюди. Чекай, на ще тобі її трошки отут повилизуй. Ні, таке ж коза. Ну і моя вже помилилася. Там ту вилизу, я його заберу вже до хати. Ось так. Він з такою білою головою, каштан. Каштановий такий. А ця така сіро-кремова якась. Угу, бачите як. Яка мама. Ця понюхала, яка відійдіть ви від мене подальше, так мене мучили. О. Та й ото таке. То кажуть, все, відстрілялися на цілий місяць. Через місяць якраз зірці котиться. О. Так що ось таке, то ладно. На отут того. О, ноги ще пооблизуй, оті о. Ноги не хочу облизувати, ні. Все, то я забираю, все. Йду до хати. <laughs> У нас перестройка. Перегонь їх.
Я вірю, що вона перестрибне.
Перегонь їх, кажу, бери.
Та я зараз відійду, вони назад сюди зайдуть. Треба, щоб ти тут.
А я сюди зайду, то вони всі туди попруть.
Любока, стережи.
Бегемоти, тікайте.
Ну-ка, голову. Шпагат навчись сідати.
Кури бегемоти.
Давай, пішло. Мото-мото.
Все, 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 все. Йдіть, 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 йдіть. Осторожно, Наталію.
Я обережно.
У них так стрес. Це ми їм давали від глистів. І в них стрес. Легше пускай їх.
Я думала, вони вміють літати.
Ні, вони затяжкі для літання.
Я ж маленьких кидала. Фу. Щось воно зовсім не літає.
Куда?
Ох, йо-моє. Дівчата, я так застрягла. Ходи сюди.
Я тримаю, не бійся.
Ану. Все?
Ні. Все, от остання пташка.
Кидай їх туди.
Все. Йдіть, заїдайте стрес.
Вони нині поперелякувані.
А він щось не спить, вже скільки ти його ходить тут. Йдеш до мене, я тебе на руки.
Не треба їх зачіпати.
Та він же ж все одно один ходить.
Все.
Дивися, він каже, мам, візьми на руку.
Хай сідають ті жевжики. Так, ми напилися. Рабий козьол. Сірий, який з білим козьол. Це моя красуня. Це теж козьол. І це красунчик козьол. І це козьол. Все, козли, одна красуня. Ну і ще в хаті одна красуня є. Ну, ще зараз не виношу їх, хай ще вони з день побудуть в хаті. Бо вони меншечкі. Ось. Так що хай трохи побудуть, а тоді ми їх сюди винесемо. І хочу дати відповідь на запитання. Там мені одна пані писала, що я вже з розуму зійшла зовсім, що козенятам зав'язую пупи. Хто дурний таке робить? Що ти людей вчиш дурного? Знаєте, пані, вам скажу так, щоб ви знали, дурний той, хто не вчиться. Ось так. От якби у вас здохло козеня, чи порося, чи теля від того, що пупом стече кров, то ви би тоді зубами б тримали б, не то ниткою зав'язували б і дурного б не писали б. А у нас було так, і порося здохло, і чуть козеня не втратила, бо не побачила, що кров тече. Добре, що вовремя встигла зав'язати, вчасно зав'язати, і козеня осталося. Правда, довгий час воно було слабеньке, бо не було стільки в нього крові, бо стекло трохи. І тепер я весь час дивлюся, як тільки бачу, що пупик кровить, то я обов'язково зав'язую. Я не всім зав'язую, тільки тим, котрих пупик кровить.
Нічого не мішає.
І усе. І все вони себе прекрасно почувають, і все прекрасно. Так що, якщо ви не вчитеся і не маєте уявлення, то не спішіть когось обізвати дурним, як ви написали, бо виглядаєте ви якраз то на те, що ви написали. Ось таке діло. Так що якось так. А вам всім скажу всього самого найкращого. Гарного дня і міцного здоров'я. Ті козлики я впереді вам буде відео, а це я додам просто, бо я читала коментар і побачила там таке звинувачення, що я дурне вчу людей. Те, що треба, вчу, щоб люди не втратили. Ладно, кому не треба, то є таке, то їм там десь. А мені жалко кожне козеня, і я їх рятую, якщо є в цьому потреба. Так що ось таке. То, вже сіно починають їсти, плямкати.
І такі то справи в нас. Так що всім до зустрічі, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Ах, моя кобилка вибрикує. Красунечка. І всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Все, я пішов спати. Отам вони сплять. Там я настелила більше їм сіна, ну, соломи, підстілки, щоб вони мали де на теплішому лягати. А тут трошки, небагато. А там той заліз туди, щось там глядить. А, там порохно, він може плямкає також. А та-та-та. Вже треба буде поперечину зверху прибивати, ставити кориця їм. Ну, не битися, зірка. Ставити поперечину і кориця з зерном, хай вчаться їсти, хай ростуть. О, дивіться, який козел. Йолі-палі, хоч на кози пускай. Все, всім па-па.